Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той в грудях не серденько, а лиш камінь має. Як же мову ту забути, що нею навчила не всіх ненька говорити, ненька наша мила. Ой, шануйте, поважайте ріднесеньку мову, та ніколи не забувайте свого рідного слова.
Петро Перебийніс «Рідна мова». Рідна мова, росту я крізь тебе, крізь родовища дум і краси. Я курганом стою серед степу, на кордоні сльози й роси. Я промита травою густою, я промита Дніпром до кісток. Рідна мова, без тебе ніхто я, мов відірваний вітром листок.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизну, та в рідній мові буде вся душа і вся дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки в серці буде рідна мова.